You are unsure, don't know what for. You're turning heads when you walk to the creeper. They will blow up, so don't run up. My house is gone and that's
Добрий день, дорогі друзі, з вами Саша Крейзі. І сьогодні, ну, я роблю відеообзор. Ой, не знаю, ну, я роблю його із-за того ж на карту, бо то, що я більш не знаю, на що знімати. О, карта називається, сейчас скажу, Military Museums, типа музей, ну, скажем, старовинних військових машин або самольотів. Ну, самольоти, вертольоти. Ну, самольоти. Вишці. Значить, є вишка. Там китайські, Японії, японські самольоти. Це взагалі не знаю, які я зараз сьогодні буду використовувати. Англійські чи американські, німецькі, знову німецькі. Ну і читаємо американські, да? Так же само є машини. Такі машинки. Конечно, пан дерьмові машинки, нічого. О, машини різні. Отакі от, наприклад, танки, ракетниці. О, також, ну, вишка, понятно. І кораблики. Три вида, три кораблика. Такий. Два похожих. І один вже більш такий нормальний. Ну, я їх не використовую. Ці кораблики мені не подобаються. О. <clears throat> Ви мене, конечно, вибачте, може, мене погано чути. У мене просто проблеми з мікрофоном. Оцей самоліт, який ми сьогодні будемо, називається П-15 Мустанг. Сьогодні ми його і використаємо. Знімаємо шлюзи. Ну, скажімо так, дополнительні програми. І сьогодні він у нас полетить. Геть, геть. Так, ну плюс це і як доповнення, звісно, я вже ну, давав обзор на мод Buildcraft. Ну, нічого. Ой, на Zupacraft. О, але нічого, я сьогодні просто використаю як показати. Показательне. Відео сьогодні буде не таке велике, як я думаю. От.
Що, секунду. О, ні. <laughs> Лучше вже так. Я міняти нічого не буду. Я вже другий <laughs> раз цю карту ставлю. О, через те, що в мене три самольоти згубилися. Ну, один прийшлось подорвати. О, а другий, ну, просто один подорвав, один згубив. Так, ми ще зробимо. Ёлки-палки. Робимо Airship контролер. Тобто для літання. Оп. Так. Все, ми все майже зробили, да? Так. Чик. Так. Даємо задню. Так. Оп. Ну, десь так. І так, піднімаємось. Так. Я дуже високо підніматися не буду. І так. Ми летимо, ура! Я цей самолітик загубив якось колись. О, ну що там є такі обривчики, я не знаю, на що вони. О. Ну, це, в принципі, я ще міг би. Ну, я хотів дещо доробити, але я не зміг. Ну, я маю в виду, що я мав це все переробити на українське, оскільки я українець. Ну, ось сюди провести ці речі, ну, красну пыль, рычаги поставити, щоб, типу, як в настоящий міг стріляти. Сама карта мені дуже подобається, спасибо тому, хто її зробив. Ну і це, мабуть, все. Да, все. Ну, добре, до побачення. Дякую всім, хто дивиться цей канал. І до побачення.